МХП сьогодні грає в такому стартовому складі. Четвертий номер, голкіпер колективу Денис. Ми бачимо, далеко кидає вперед м'яч. Тут зачіплюється за м'яч нас гравець. Зараз атака може вийти. Косяков, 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 Косяков зберігає м'яч. Падіння, але все в межах правил було зіграно. Передача на Бабака. Бабак пробиває, але Черепахи на вихід цьому влучають з когось гравців саме Дизайн Фасад, і МХП вже розіграли аут. Перехоплення Поліщук. Поліщук опиняється на майданчику, але все в межах правил було зіграно. Атака МХП дуже небезпечна, але тут чудово грає Черепахи. Мами грає чудово. А пробивав по воротах, друзі, нас Павленко Микола. Павленко Микола непогано пробивав в кут воріт. Якби Черепахи не зіграв ногою, могло б бути дуже небезпечно і, можливо, б ми побачили з вами вже перший забитий гол. І зараз Дизайн Фасад атакує, удар! І забиває Шиманець. Забиває Шиманець і забиває точний, чіткий гол. Взагалі без питань. Фактично, дійсно, не поступилися, мало пропускають, мало програють. Дійсно, і це все-таки Бабак знов на перехопленні. Бабак пробиває по воротах, Черепахін руками відбиває. Розкриватися потрібно, тому що ризикувати можливо. Я взагалі не здивуюсь, друзі, якщо ми побачимо вдруге. Виходить далеко вперед, до центру майже. Передача. Ліворуч. Передача вперед, але перехоплення і удар по воротах здалеку. І забиває. Фактично від власного штрафного майданчика забиває. Що цікаво, Роска забиває.
Все на вістрі подій, і фактично ми дуже часто з вами все-таки згадуємо їхні фамілії. Атака, удар по воротах, і Роска знову не забиває. Чудовий момент був саме 1-0, і зараз шанс для МХП спробувати скоротити рахунок, але при цьому Черепахін просто Роска забив фактично від власного штрафного майданчика, продемонструвавши, що потрібно дуже акуратно і дуже обережно фактично задіяти цю тактику. Удар по воротах! І 2-1, друзі. Поки що дивіденди, як я говорю, отримують від цього МХП і до мінімуму вже бути у нас на рахунок 2-2. Маркетан намагався, вдалося зберегти власні ворота, поки що недоторканими. Удар по воротах знову, Дизайн-Фасад, а так це Семенов. Удар по воротах, Черепахін! Чудова атака. МХП, передача до штрафного майданчика не доходить. Зараз все в межах правил. Арбітр нам вказує, що все було гаразд, зіграно в м'яч. І зараз перехоплення знову, втрата м'яча, Сумбур. Удар по воротах, Черепахін грає.
Вот здесь. Все, я вижу. Вот фол.
Фол.
Ну, это фол, он цепляет правую ногу.
Так. Та все, вже забили. Все. І м'яч покидає межі футбольного майданчика. Бачимо, довга передача вперед. Сумбур, багато втрат. Бачимо, не тримається в ногах м'яч в двох колективів. Черепахін ногами грає чудово. Просто шикарним. Маркетан. Маркетан віддає на Роску і падіння. І, друзі, це має бути навіть жовта карточка, бачимо, на мій погляд. Зараз побачимо, що вирішить арбітри. Там є шанс спробувати все-таки забити м'яч, удар по воротах, але знову чудово грає. Передача вперед. Перехоплення зараз є. Маркетан може накрутити опонента. Маркетан пробиває! Маркетан забиває! І, друзі, я думаю, що це перемога. Так, ще грати багато, 53 секунди.
Кітан просто вирішує момент. Говорив я дійсно, що Маркітан сьогодні якби непомітний був просто як лев. І бачимо зараз падіння. Падіння, втрата м'яча може бути, але при цьому виходить з-під пресингу зараз гравець. Боротьба назад, передача, удар Косякова! І Косяков з центра просто ставить жирну крапку в цьому поєдинку. Жирну крапку ставить в цьому поєдинку. І таким чином у нас, друзі, рахунок 4-2. Що цікаво. Баба.